Яке дозування омега-3 краще приймати і яке дозування треба приймати саме мені? Таке питання я теж постійно отримую і, на жаль, в мене немає на нього відповіді і ні в кого немає універсальної відповіді на це питання, тому що в нашому організмі є омега-3 жирні кислоти, які мають протизапальну, захисну, зміцнюючу, оздоровлюючу дію, і є омега-6 жирні кислоти, які мають прозапальну, тобто дестабілізуючу, руйнівну і шкідливу дію на наш організм. І ті, і ті присутні, і повинні бути присутні і в нашому раціоні, і в нашому тілі. Але важливим є саме співвідношення омега-3 до омега-6. Цей індекс омега-3, омега-6 можна виміряти лабораторно, але цей аналіз, він коштовний, він коштує мінімум 2,5 тисячі гривень. Його недостатньо здати один раз, його треба здати хоча б декілька разів в динаміці для того, щоб хоча б приблизно прорахувати вашу добову потребу в омега-3, прорахувати ваше дозування, зрозуміти, яких кислот у вас все ж таки більше. А тому я рекомендую брати такі середні запропоновані виробником дозування, це зазвичай 1000-1200 мг омега-3 жирних кислот, і паралельно з прийомом омега-3 зменшувати в своєму раціоні кількість омега-6 прозапальних шкідливих кислот. Це всі промислові солодощі, хлібобулочні вироби, це горішки, сухофрукти тривалого зберігання, це всі окислені жири.